Гібрид. В дизайні, кластері, технологіях і навіть думках про це авто. Він ніби хоче бути всім одразу і всім одразу сподобатись. Тут немає дизайнерських фокусів типу зубів дракона і трьохрівневих ліхтарів з флоту Дюни. Тут є щось, що пізнається не одразу. Під цим сталевим одягом тільки поступово вгадується силует забутих кімоно і м'язів, м'язів, якими хтось не проти пограти серед конкурентів. Хто ти, воїн? Зустрічайте ввічливого хижака у світі міських гібридів. Honda Z R-V E H E V.
Ну а тепер привіт. І нарешті я буду розповідати про автомобіль, особисті враження, про які я хотів би розказати. Адже це, перш за все, Honda, правильно. І ви думали, що я буду говорити про практичний паркетник, про те, що це кросовер, і скільки в ньому місця для того, щоб перевозити всю сім'ю, і кліренс, і все інше. Але ні, я буду говорити більше про задоволення. Про задоволення від кермування, можливо, від просто володіння цього автомобіля, адже він не буде на вас тиснути, як податкова на ФОПів. Автомобіль, який у всьому буде good, іноді навіть very good. Ну а почнемо, почнемо давайте з історії гібридів. І в Honda це почалось у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І тоді це, якщо ви пам'ятаєте, Honda Insight, такий автомобіль, він вийшов не стільки практичним, скільки цікавим. Тоді вже перші технології почали з'являтися, і розробка триває досі. І кожного разу цей гібрид був вдосконалений. Особливо мене на той час вразило коефіцієнт опору. Це було приблизно нуль двадцять п'ять сотих. Уявіть, навіть на сьогоднішній момент у цієї машинки б такий би був би коефіцієнт просто прекрасний. Ну а далі Honda щоразу, щоразу додавала, і майже весь зараз той модельний ряд, який є в Honda, отримує гібриди. В Україні, принаймні, так точно з'являються тільки гібриди. Перед нами автомобіль Z R-V, який почав своє існування лише кілька років тому. У дві тисячі двадцять третьому він почав з'являтися у нас і в Європі. І хоча автомобіль так зроблений в Китаї, але саме для Європи. Тому тут, можливо, трохи європейського дизайну, погляду на практичність, на те, як він їде. Взагалі, міцний характер у цього, хотів сказати, джедая. Ні, воїна. Багато говорити про дизайн не хочеться, хоча кожен з вас вгадає щось в автомобілі своє. Це неочікувано для мене не зовсім хондівський підхід. Для мене тут трохи більше двохтисячних. І, як завжди, мода циклічна. Якщо зараз рубані грані, то ні, Honda пішли своїм шляхом, і в цьому класі це непогано буде відображатися на фоні всіх інших автомобілів. Що з цікавого мені, те, що не поробили ось ці от грані, м'які, приємні. І я, наприклад, да, можу вгадати, <laughs> десь Мазераті, а десь Порш. А, і, до речі, Ми ж програма «Перший тест» і знаємо дещо більше. Перший гібрид, до речі, був саме Porsche. Можливо, це натяк не на Макана, а на що-небудь інше. Щодо дизайну, плавні лінії, цей автомобіль мав би сподобатися абсолютно всім, як і молодіжній аудиторії. І, що цікаво, немає у нього якогось такого гендеру, це автомобіль жіночий чи, наприклад, чоловічий. Абсолютно всім дещо сподобається, наприклад, з того, що є. Це, це точно фари, причому лед у нас попереду і позаду, масивна така решітка, причому вона, от, на мою думку, найкраще, що тут є. Звісно, знак Honda, підсвічений голубим, говорить про те, що це гібрид, лінії, форма, все натякає на те, що він має їхати приємно і найголовніше, можливо, не на Red Dot Awards Design, але і шиї не ламати, проте цей автомобіль на роки. У нього ці біоформи ще збережуться, повірте, довго. В Honda завжди так, що тут зроблено все для того, щоб ви мінімально сюди коли-небудь залазили. Справді так і відбувається. На надійність Honda, от взагалі, давайте казати, що перше приходить на роздум, коли ви кажете Honda. Для багатьох це саме надійність. Хоча для мене це кермування. Так от, е, поговоримо про гібрид ZR-V E-H E V, який називається, але для мене це більше електричка, зрозумійте правильно. Все ж таки, так, тут у нас мотор, звичайно. До речі, працює він за типом Аткінсона, у нього чотирнадцять на один е, ступінь стискання, і він непогано працює на середніх обертах, якщо можна так сказати. Але е, тут цікавіше, що це фактично все зроблено для того, щоб підзаряджати батарею. Так? А батарея після того віддає все на колеса чи через електромотор, через редуктор. Тобто тут у нас такий собі компроміс. Хтось може сказати, як йому завгодно. Фактично тут включається мотор тільки в одному цікавому випадку. Коли ви їдете десь приблизно від вісімдесяти до ста двадцяти, після того він вже напряму буде через муфту переходити на колеса і давати вам і рик в автомобілі, його буде чути, і оту потужність. Загалом у нас сто вісімдесят чотири конячки, триста п'ятнадцять номів. До речі, і мінімальна різниця CR-V, тому що в нього просто трошки більше номів. Ну а саме це серце, хоча правильно сказати, катана, от японська, ні, не катана, навіть це більше не джедайський меч, дозволяє вам їхати сім і вісім до сотні, дуже динамічно, повірте, з багатоважною підвіскою, з кермуванням, воно в задоволення. А економічність, економічність від чотирьох з половиною до шести і двох, принаймні в мене виходило, класні цифри, і за них ми теж поставимо лайк і дякую скажемо. Все стабільно, Honda є Honda. І Honda ZR-V E H E V.
Як же входить в повороти? Зібраний, не завалюється, не плаває і взагалі поводиться так, ніби він забув, що у нього високий кліренс. На трасі стабільний, у місті маневрений, та й на парковці не просить вибачення за свої розміри. До сотні за сім з гаком, як для гібрида, круто. І постійне відчуття, електровідчуття. Майже завжди ти їдеш на електротязі, бензиновий двигун вмикається тоді, коли треба зарядити батарею чи добити вам потужністю дорогу. І це я схвалюю.
Ну а тепер до солодкого перейдемо, до того, що в нас є. Макферсон попереду, багатоважільна підвіска позаду. І це, до речі, що відрізняє, відрізняє нас від HR-V, в якого позаду балка і залежна підвіска. Так от, енергоємка вона класна, пружна. І якщо казати, то при цьому залишається м'якою. Автомобіль дуже керований. Ще один плюс, який ви точно знайдете, це кермо, тому що навіть близько нуля ви все одно його відчуваєте. Точність реакції і передача все на колеса. З цікавого, як точно ви передаєте у зусилля на акселератор газу і тормозу. От оце важливо. Для Honda це, я думаю, було принципове питання, щоб у всьому вдосконалити моменти. Ну і тут спрацьовує Д Н К, можливо, Д Н К Civic, але я б сказав би навіть Формули один. До речі, у Формулу один Honda прийшла навіть раніше до того, як почала випускати цивільний Civic, причому масово. Це сталося, принаймні, в шістдесятих прийшла вона Формула один, а в сімдесят другому, сімдесят четвертому вона тільки почала випускати масово автомобілі, принаймні в Civic. Ну а тут схожа база. Ну і різниця між, наприклад, тим ж самим CR-V відчувається, тому що тут сто вісімдесят чотири конячки, ну просто за очі. Автомобіль вистрибує, можна сказати так. Динамічна їзда в задоволення вам точно буде забезпечена. Це те, що буде відрізняти від абсолютно всіх інших кросоверів в цьому класі. Важливо сказати про шумоізоляцію, і видно, що хлопці-технологи проробили чималу роботу в японців, тому що навіть на швидкості понад вісімдесят, коли включаються арки в багатьох автомобілях, чи починає свистіти якась ергономічність, наприклад, бокові дзеркала, тут все на ок. І навіть на швидкості понад сто кілометрів на годину тут все надзвичайно добре. Тому, якщо ви будете їхати чим далі і чим з більшим багажем і людьми, комфорт вам буде забезпечений. Хоча, що там про комфорт? Ви будете отримувати задоволення від кермування і захочете нажати на гашетку для того, щоб пришвидшитись. І ще таке цікаво, майже перший день моїх тестів я одразу змагався на світлофорах з Ягуаром I-Pace. Вгадайте, хто переміг?
Можете написати там, чи як ви вважаєте, які ще автомобілі, наприклад, німецькі, я обігнав зі старта. Ну, майже електрокар. Чи, можливо, чому майже? Відчуття такі. Для любителів цифр, так, тут сім і вісім до сотні, це відчувається в деяких тестах, воно навіть показує кращі цифри. Ух, як іноді підзвучується мотор. Е, цікаво, що можна подивитися, як коробка, ніби наша коробка в лапках, оця планетарна, імітує оберти. Ну, а ще про цифри можна казати, що у нас розхід від чотирьох з гаком літрів до шести, це реальних цифр по місту. Причому місто їм подобається більше, ніж траса, тому що на трасі буде більше семи літрів, а трасі постійно рекуперація, якою ти можеш приторможувати. І оці от цифри собі додавати в кишені. В кишені зекономлених грошей і додачу задоволення. Ні, я це люблю. <laughs>
Щодо комплектації, то це Elegance. Вона не топ, але досить щедра. Ну, судіть самі. Той самий автомобіль, який думає за тебе, але без Siri. Авто отримало безключовий доступ, двозонний клімат-контроль, камеру, парктроніки, аудіосистему з восьми динаміків, яка непогано звучить. Ну а ще датчики дощу та світло і дев'ять подушок безпеки. Я вже мовчу про сучасні засоби безпеки у пакеті Honda Sensing. Наприклад, адаптивний круїз-контроль, тримання в смузі, автоматичне гальмування, попередження про можливе фронтальне зіткнення. Ну а щодо розпізнавання дорожніх знаків, непогано це працює на українських дорогах, що важливо. Ну і, звісно, світлодіодна оптика, ми вже про неї говорили, вісімнадцятидюймові диски. А от салон, хоч і тканинний, без преміуму, але приємний.
Ще з цікавого, я от думав, як компанія хотіла розділити саме цей автомобіль між H R V і C R V. Так, звісно, ніби золота середина, але, наприклад, цей автомобіль чотири п'ятдесят сім, і в минулому, минулішні покоління C R V були, якщо не набагато менші чи більші, приблизно в тому ж самому розмірі. Ну а тепер база два шістдесят шість дозволяє досить багато дати простору і водію, і позаду. І, на мою думку, це вже приємний компроміс, якщо ви не хочете трошки більше переплачувати, якщо вам потрібно саме от стільки місця і от стільки дизайну, і ті самі технології, що і в C R V. Подумайте двічі, обов'язково. А мені подобається особливо, що кліренс у нас приблизно один вісімдесят два і приємно і зручно сідати, доволі невисока посадка. Навіть, я сказав би, по-старому, по-хондівському, по-спортивному. Можливо, як в Акури.
Нарешті перемістився я. Перш за все, я ховаюсь просто від палючого київського сонця, ну а по-друге, тут затишно, приємно. От не хочеться казати по-домашньому, але окей, хай буде так. Я б сказав би, що я знаходжусь в невеликому преміум комфорті, тому що матеріали тут оздоблення мені дуже подобаються, високоякісні, хоча й такий японський мінімалізм присутній. Все на дотик досить м'яко або просто в шкірі. Ще подобається те, що біодизайн, який от такий приємний е, зі спортфактором, переміщується сюди, і я бачу перед собою гантель, хто тільки як не каже, все в шкірі, все оздоблено приємно. А ще тут відчуваю себе кнопкодавцем. От, чомусь краще підійшла, я так думаю, нашим депутатам Honda легенда, хто пам'ятає цей автомобіль, але і ця вже машина, яка, можливо, стала гібридною легендою, подарує вам ось ці от кнопки. Їх приємно натискати, їх багато, і ви тут можете перемикати режими їзди, їх тут кілька, сніг, економічний, нормальний чи звичайний, звісно, спорт. Ну, а крім того, якщо казати про коробку, яка тут ніби як відсутня, тому що все це електронна імітація, окрім того, що вмикається передача, коли ви їдете на швидкості більше вісімдесяти кілометрів, коли муфта єднає колеса і тоді включається прямий мотор, тут все нажимається драйв, парковка, все це клавішами. Дещо схоже рішення є в Акурі, якщо я не помиляюсь, є ен ес ікс. На секундочку. Ну і тепер, що я бачу перед собою? Перш за все, дуже зручно сидіти. Класні крісла, по-хондівськи, я от зручно розміщуюсь. Один раз налаштувався, як їду. Е, переді мною великий простір, подобається, що широке, масивне у нас тут скло, стійки досить тонкі і е, відмічу те, які в нас класні бокові дзеркала. Можна сказати, що лопухи. Вони, здається, приїхали десь з Honda Pilot. Ну а ще підстаканники, видно, що тут могла би бути бездротова зарядка, місце для телефону є. Крім того, нас зустрічає тут два ю ес бі, один звичайний, Type-C, і класно, що великий підлокітник, багато місця. Ось розділено, дивіться, якщо ви з цієї сторони вмикаєте, можете просто підзаряджати телефон і або людина, пасажир, яка буде тут поруч. По-японськи правильно зроблено, тому що от якщо вмикаєте в цей ю ес бі, у вас одразу буде вмикатися Apple CarPlay. Хоча він у нас бездротовий, але підзаряджати телефон потрібно. Ще відзначу, кнопкодавцям я можу сказати і подякую, відчуваю себе завдяки клімат-контролю. І взагалі от виваженість японців, вони вирішили деякі функції перемістити і просто зробити із кнопками звичайними. Тобто і технологічність, і практичність. І саме Honda вирішила піти на зустріч тим людям, які їздили багато років і домагалися того, щоб, будь ласка, зробіть звичайний клімат-контроль, звичайні клавіші тут, тут перемикання. І цей симбіоз, оцей гібрид мені подобається. Кластер у нас теж гібридний, він, здається, з двох таких от моніторів, хоча один з цих моніторів виявився аналоговий. А от інший промальований, і це сімидюймовий екран. На ньому повна інформація, все що завгодно, з керма ви нажимаєте, приємна, класна графіка нас зустрічає. Як і тут, на дев'ятидюймовому е, моніторі, е, скажу, що тут багато функцій винесено, рішення прості, працює Honda Connect надзвичайно швидко і взагалі вдосконалено. Та і ще один фактор, який мені сподобався, те, що вони в нас не глянцеві, а Матові. Так, звісно, пасажирам, можливо, дещо не буде видно, що відбувається у вас на щитку, але їм потрібно просто їхати і отримувати задоволення. Ну, а ще отримати задоволення, чого я давно не бачив. <laughs> А я в окулярах, я шукав окуляри. Слухайте, окуляри у нас нарешті, не як в німецьких деяких автомобілях, які ми полюбляємо, тут є місце для них. Ну, а ще тут підсвіточка. Все для того, щоб ви дивилися на себе, розглядали. Було зручно вам і пасажирам. І коли ви вмикнете режим спорт, а ви його вмикнете, тому що автомобіль дозволяє їхати доволі динамічно, ви захочете триматися за кермо, яке шкіряне приємне, але трошки пелюстками погратися. А от вони відповідають зовсім не за спорт і не, навіть не за імітацію передач, а вони відповідають за рекуперацію. Тому технологічно пішла в інший бік. Тормозити іноді потрібно, просто робіть це правильно. І економте, і додавайте енергії цьому автомобілю, а собі кави. Традиційно, як перевіряється преміум, це те, що матеріали і попереду, і позаду у нас м'які, і шкіра так само залишається. Що ж, мій зріст метр вісімдесят два, я сів сам за собою, і подивіться, скільки простору. Можливо, хотілося б, щоб трошки диван був більшим, але в принципі їхати достатньо буде вам приємно. З таких от приємних тут є речей, це підлокітник з підстаканниками, є в нас, як в літаках, підсвітка, є ручки для тримання, невеликі гачки для того, щоб одяг взяти. Зате в нас тут немає ю ес бі, потрібно буде користуватися, тягнутися шнуром спереду. Що ж поробиш? Зате є дефлектори, є достатньо місця, приємні матеріали. До речі, ось цей дизайн мені десь на дев'яності згадується, він класно перекликається з старими сівиками, можливо, навіть Type R і, можливо, з Golf джі ті ай, там теж такі в квадрати крісла. Непогано тут сидіти, можна поставити чотири з половиною, майже п'ять зірок за заднє місце. До речі, коли ви будете підходити, чи хтось до машини буде дивитися на літери зет ар ві, дехто може плутати з HR-V, тільки американську версію. Так вийшло, що на нашому європейському ринку, а Україна – це Європа однозначно, HR-V – це наймолодша модель, а от HR-V, та як випускається саме в Америці, це є той самий зет ар ві. Ну, так, що ви просто знали. Ну і тут нагадування про те, що у нас гібрид і хев, і давайте поглянемо на багажне відділення. Ні, тільки в ручному режимі він відкривається. Можливо, це не для когось плюс, але маємо те, що маємо. У нас триста вісімдесят літрів, не такий великий багажник. Я б сказав би, що він як від хетча, можливо, від того ж самого Сівіка. Але все зручно, все красиво, все по матеріалам добротно, це ж Honda. От, з того, що в нас є, ну да, тут є тут органайзер, який, звісно, міг би бути за доплату, але якщо що, вимагайте в ділерів, просіть, хай дають. Він дуже зручний, він знімається, і тут класно керувати тим невеликим, здавалося, простором. Ну, а ще одна річ, яка мені дуже подобається. Беремо. Зараз оператор зробить отак. І так швидко піде. Вуаля! Багато хто мріє про таку функцію, тому що не всі цим користуються, і для когось потрібно буде максимально сюди додати багажу. Ну а ще не були б Honda, якби вони не зробили ось це. Раз, два. І рівна підлога. І якщо в нас було щойно триста вісімдесят, зараз стало тисяча триста тринадцять літрів. Будь ласка. А от про докатку не мрійте, тому що тут у нас знаходиться літій-іонна батарея, яка є частиною цього гібриду. Зате, зате у нас є ремкомплект, він знаходиться ось тут. Ну а ще приємно, що є підсвітка, є ці крючки, які будуть додавати вам, ну, як мінімум, просто приємного користування. Завжди в ділі. Яке життя, такий і рояль. Життя складається з чорних і білих клавіш. І інші філософські фрази у програмі «Перший тест» Honda ZR-V. Там підкладеш якийсь рояльчик, там такий, ну, як я типу, граю. Ти ж поняв, да? Щодо безпеки і тих систем, які тут є, вони будуть завжди вас підтримувати. Причому, на відміну від того, як втручаються деякі системи у китайців чи інших автомобілів, навіть преміальних марок, тут все витончено по-японському, наприклад, попередження про те, що ви занадто близько під'їжджаєте до автомобіля, чи про те, що ви виїжджаєте за полоси, а автомобіль вправно вміє триматися в поворотах і дивитися, в якій ви полосі. Так само досконало працює і інша система безпеки, відчувається, що тут подбали. Взагалі це Honda Sensing система називається в комплексі всіх тих апаратних дій, які проробила компанія. І за це ми можемо похвалити не тільки просто Honda, але й загалом до цього рівня потрібно іноді прагнути іншим виробникам. Ось так, ось так. А зараз, що сподобалось і не сподобалось в Honda ZR-V? Велика кількість ніж і отворів для багато чого з мілких і великих речей. Економічність. Full лед оптика, причому два бокові відповідають за переднє, а посередині за дальнє світло. Якість матеріалів. Нефейкові отвори. Просторий задній ряд.
І як вона керується. А тепер про мінуси. От на фотках в комплектації є шкіра, панорама і все інше. В нас в Україні виключно одна, ну, з хвостиком комплектація. В двадцять п'ятому році відкривати багажник рукою та й літраж не дотягує до конкурентів. Пороги в кросовера не прикриті. Хотілося б позаду підігрів і ю ес бі. Камера доволі посередня і без омивача. Звук про попередження перевищення швидкості. Ну от постійно. А вимикається тільки через меню. До речі, два з половиною оберта керма вистачає абсолютно всюди. Повернутися, розвернутися, відчути його плюси і відсутність мінусів, яких є в багатьох великих кросоверах, особливо коли у вас кліренс більше за вісімнадцять міліметрів. А, сантиметрів, які міліметрів? Да? Я сказав міліметрів. Ну ладно, пробачте. <laughs> Наш традиційний тест – кліренс проти компакт-дисків. Ну, приблизно так, як і заявлено, навіть на кілька міліметрів більше. сто вісімдесят п'ять. Зараз показав наш тест. Непогано. Чи супер? Це як хвилинка ностальжі. Слухайте, переглянув свою класику і знайшов чимало класних компакт-дисків. Наприклад, Віталік, Basement Jaxx і навіть Шиллера. Один з тих, хто приїхав під час війни і своїм виступом підтримав Україну.
ZR-V виявився в усьому мікс, як у технологіях, так і в рішеннях екстер'єру чи дизайну. Загалом дуже збалансована машина, особливо якщо з нею провести трохи більше часу. Часу не один, не два дні, а я б сказав би роки. Тож, якщо вам набридли дизелі, коробки ді ес джі, турбіни і ви звикли до гарних цифр на приборці, подивіться в бік саме цього гібрида. Конкурентів так багато, це і Nissan Qashqai Power, і Hyundai Kona, чи Toyota Corolla Cross, або навіть Peugeot чотириста вісім, але сама Honda ZR-V подарує, мабуть, найкращі динамічні характеристики, поведінку на дорозі та й з погляду балансу, комфорту і керованості щось краще дуже буде вам важко підібрати.
А ще тут гарантія три роки або сто тисяч кілометрів. На гібридну установку взагалі гарантія п'ять років. Ну і, наприклад, кольори, які є, ви можете обрати без доплати. Я вважаю це бонусом і плюсом. Щодо ціни. один мільйон чотириста вісімдесят тисяч на даний момент за комплектацію Elegance. І трохи більше за Elegance Plus, яка не сильно буде відрізнятися. Ну і висновки. Висновки про цей автомобіль. Це справді класний, хороший автомобіль, з яким потрібно бути трошки більше. І ту увагу, яку ви приділите йому, він віддасть вам з лихвою, особливо динамічністю, економічністю та і практичністю. Ну а сам бренд Honda говорить за себе – це надійність. І ви зрозумієте, за що ви заплатите. Ви заплатите за багатоважільну підвіску, за технологічність, і кожен літр палива буде вам економити. Ну і здоров'я ви точно будете більше мати, адже ви не будете ні про що думати інше, як просто про задоволення за кермом. Тому ціна, можна посумніватися, поговорити, але зараз, за рахунок цих знижок, я думаю, що це оптимально для такої класно зібраної машини. Що ж, чекаємо більш цікаві комплектації, чекаємо на нові машини від бренду Honda, обов'язково в першому тесті. Ми за вас пощупали, подивилися, поговорили, і свої роздуми ви тепер вже можете скласти самі. А ми традиційно дякуємо нашим оборонцям, слава Україні, дякуємо за те, що є можливість нас говорити, думати, дихати українським повітрям і трохи більше тестити класних автомобілів. Ми ж погнали далі. До зустрічі!